Тема у нас буде порядок звільнення з військової служби за сімейними обставинами, ну, зокрема, у зв'язку із доглядом за батьками з інвалідністю першої, другої групи, а також якщо дружина з інвалідністю. Ну, по-перше, сьогодні у нас шосте грудня. Хотіли привітати всіх з Днем Збройних сил України, побажати перемоги, витривалості і щоб всі були цілі та здорові. Це адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери», адвокат Андрій Ювченко. Та наразі ми розглянемо таку тему. Запис зазначеної публікації буде опублікований, збережено, тому кому цікаво, потім можете переглянути відеозапис. І так, тема у нас звільнення з військової служби у зв'язку із доглядом за батьками з інвалідністю першої та другої групи. Який необхідно перелік документів, щоб звільнитися, яким чином